Добрий день!
Здравствуйте!
В ефірі новини «Перша ластівка ТВ».
З вами сьогодні Стуканова Марія та Максим Огнесян.
12 по 17 грудня у Першій ластівці пройшов тиждень безпеки.
Для учнів всіх класів було організовано навчально-виховний захист з техніки безпеки.
Всі діти та вчителі приймали в цьому участь.
До вашої уваги фоторепортаж.
19 грудня учні Першої ластівки мали можливість подивитися цікаву виставу, присвячену Дню Святого Миколая.
Її підготували учні другого класу і їх вчителі. Свято розпочали учні, які заспівали пісню про Святого Миколая.
А так щоразу, діти, вам щороку Бог дає. Миколай мандрує світом, подарунки роздає. Він за те не хоче плати, лиш як то велить Господь.
Розповідаючи легенду про Святого Миколая, зірки опустилися на землю і подарували учням казку.
Чисті, ясним золотом висяє, і святому Миколаю путь на землю осягає.
Але разом із зірками на свято завітали чорти, які хотіли все зіпсувати.
Привіт, день добрий, guten Tag. Примчалися ми аж із пекла.
У вас зима, а у нас хата тепла. У вас мороз як кліщ щипа. Не дивіться, що ми тут гості. Мороз студить аж до злості.
Але в цей чарівний день святий Миколай розвіяв все зло.
Слава Ісусу Христу! Добрий день, любі діти! Добрий день, шановна громада! Я прийшов до вас з високих небесних просторів і приніс благословіння від Бога нашого і Отця Ісуса Христа.
І за це учні йому подарували таночок. І, звичайно, у першій ластівці вчаться слухняні діти, і всі отримали подарунки.
Ви не раді подарункам хіба? Ну я зараз.
6 грудня учні 2, 3 і 4 класі їздили до фабрики ялинкових прикрас.
Там вони мали можливість побачити багато нового і цікавого.
Для вас ми зробили фоторепортаж.
Ластівці святкування Нового року пройшло у вигляді новорічного карнавалу.
Всі діти школи були в різних цікавих костюмах і мали свій оригінальний образ.
На карнавалі всім було весело і цікаво. На новорічний карнавал в Першу ластівку завітали різні гості. Кумедні клоуни, Карабас-Барабас, смішні пірати з Бармалеєм і весела Баба Яга. І всі вони влаштували для дітей незабутнє свято з веселими іграми.
Самый прекрасный к нам праздник приходит, радуя всем люди ему. Пусть же смелее он в гости заходит. Елка дубу, головою всему, пахнут смолою лохматые лапы, так и зовут всех скорей в хоровод. Все мы лесной красавице рады, будем встречать, что, ребята? Новый год!
ANX, El Orfanato. La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro, la mano arriba, Cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro. Ooh, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do do do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do do do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee,
Також татусі і матусі мали можливість повеселитися разом зі своїми дітьми.
I told the witch doctor you didn't love me true. I told the witch doctor you didn't love me nice. And then the witch doctor, he gave me this advice. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang.
І, звичайно, на карнавал завітав Дід Мороз, який порадував дітей солодкими подарунками.
Вы устали от забот, все пройдет. Вам немножко не везет, все пройдет. А чего душа поет, тело просится в полет. Новый год, Новый год.
На сьогодні це всі новини.
З вами були Стуканова Марія та Максим Оганесян.
До нових зустрічей!
До побачення.
В ефірі спортивні новини. З вами сьогодні Горват Віктор. В цьому випуску новин ви маєте можливість побачити, як проводились уроки фізкультури взимку.
Начинаем, все готовы? Отвечаем.
Все готовы!
Начинаем, все здоровы? Я не слышу.
Все здоровы!
Становитесь по порядку на веселую зарядку. Приготовились, начнем. И все вместе подпоем. Солнышко лучистое любит скакать, с облачка на облачко перелетать. Вот так вот. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, Четыре. Раз, два, три, четыре, пять. Еще раз. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять.
Суровый бой ведет ледовая дружина. Мы верим в мужество отчаянных парней. В хоккей играют настоящие мужчины. Трус не играет в хоккей. Трус не играет в хоккей. Пусть за воротами противника все чаще победной молнией пульсирует фонарь. Но если надо, защищается блестяще великолепная пятерка и вратарь. Суровый бой ведет ледовая дружина. Мы верим в мужество отчаянных парней. В хоккей играют настоящие мужчины. Трус не играет в хоккей.
Це були спортивні новини Першої ластівки. З вами був Горват Віктор. До побачення.